Вітаю вас, шановні восьмикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і я допомагаю вам вчити алгебру восьмого класу. Тема сьогоднішнього уроку – основна властивість раціонального дробу – приведення дробу до нового знаменника. Ми з вами вже опрацювали цю тему «Основна властивість дробу». Швиденько давайте повторимо. Ви пам'ятаєте, що значення дробу, раціонального в тому числі, не зміниться, якщо його чисельник і знаменник помножити або поділити на одне і те саме число, в даному випадку вираз, що не дорівнює нулю. Приведення дробу до нового знаменника – це домноження чисельника і знаменника на один і той же самий не нульовий вираз. Ось цим правилом ми і будемо користуватися. Вперед. Завдання тридцять три. Відновіть рівність. Давайте дивитися. Знаменник був три, став шість а. Що зробили? Знаменник домножили на два а, правда? Значить, і тут треба домножити на два а. Знову дивимося на попередній знаменник три. Стало дев'ять а в кубі. Отже, домножили на три а в кубі. Значить, і чисельник ми домножимо на три а в кубі. І тут ще в першому степені. Далі аналізуємо. Було три, стало п'ять бе. Значить, що? Домножили на п'ять бе і, грубо говоря, поділили на три. Тобто домножили на одну третю п'ять бе. Тоді трієчки скоротилися і стало п'ять бе. Значить, в чисельнику теж домножили, можна написати п'ять третіх b, і ще у нас тут в чисельнику було а. В чисельнику було а, стало чотири а квадрат с куб. Значить, домножили на чотири а с куб, правда? В знаменнику було три. Домножуємо три на чотири а с куб. Ось так. Ну, а тепер пропоную вам е, зупинити відео і за зразком виконати завдання два. Звіримося. Помножили на чотири. І тут теж. Помножили на два ен.
Помножили на m і на p. M в квадраті p. M помножили на три, m в третьому, n в третьому, правда? Тоді і тут ми множимо на три, m в третьому, n в третьому, а тут іще в першому було, n в четвертому. Ось така історія. Ну що, сходиться у нас з вами? Добре, йдемо далі. Номер тридцять чотири. Зведіть дріб до нового знаменника. І так, перше завдання. Маємо дріб А в чисельнику і Б в третьому в знаменнику. Новий знаменник має бути Б в п'ятому. Значить, ми розуміємо, що треба домножувати на b в другому. B в третьому помножити на b в другому буде b в п'ятому. І чисельник теж домножуємо на b в другому. Зрозуміли? Пропоную вам зупинити відео, попрацювати, потренуватися над цими завданнями. Ну що, звіряємо. Друге завдання було m в знаменнику дев'ять ен. Стало в знаменнику двадцять сім ен в четвертому. Домножили на три ен в третьому. Так у вас? Третє. Було шість, в знаменнику сім, х квадрат y. Новий знаменник тридцять п'ять, х в третьому, y в другому. Значить, домножували на п'ять, на х і на y. Множимо чисельник п'ять на шість, х, y. І четверте, п'ять ка, в знаменнику шість пе в п'ятому. Новий знаменник двадцять чотири, p в дев'ятому c. Було шість, стало двадцять чотири, домножили на чотири. Було p в п'ятому, стало p в дев'ятому, домножили на p в четвертому і ще на c. Тепер чисельник чотири на п'ять – двадцять, p в четвертому, c, k. Так у вас сходиться? Добре, йдемо далі. Завдання, звертайте увагу, з середнього рівня, тобто ці завдання мають виконувати всі учні восьмого класу, ну, на оцінку п'ять-шість балів. Наступне, аналогічно до попереднього, нам треба чисельник і знаменник домножувати, тепер уже, ну, дивимося на що.
В першому було А, в знаменнику А плюс два. Став новий знаменник чотири а плюс вісім. Що зробили зі знаменником? Подивіться. Помножили на чотири. чотири помножити на А плюс чотири помножити на два. Сходиться? Значить, помножили на чотири. І тут буде чотири а. Так, ну що, є у вас сили попрацювати самостійно? У кого є, будь ласка, зупиняйте відео, потім звіряйтеся. М, М мінус три ен. Новий знаменник. М квадрат мінус дев'ять ен квадрат. Пам'ятаєте, якщо по формулам скороченого множення розкласти, то m квадрат мінус дев'ять ен це m мінус три ен, m плюс три ен. Тепер видно, що знаменник у нас домножили на m плюс три ен. І чисельник теж домножуємо m на m і три ен на m. Ось так. Третє. Х, два ікс мінус y знаменник. Новий знаменник сім ігрек мінус чотирнадцять ікс. Аналізуємо. Було два ікс, стало мінус чотирнадцять ікс. Домножили на мінус сім. Y. Перевіримо. Мінус сім помножити на мінус y плюс сім ігрек. І переставили місцями. Значить, в чисельнику мінус сім ікс. Так у вас. Четверте. п'ять бе, два а плюс три бе. Новий знаменник чотири а квадрат плюс дванадцять а бе плюс три бе квадрат. Формула. Бачите, без формул нам не зрушити з місця. Перевіримо. два а плюс три бе Дійсно, в квадраті буде ось такий вираз. Квадрат першого, тобто квадрат два а, чотири а квадрат. Далі плюс подвоєний два на два а, чотири а і на три б. Дійсно дванадцять а б. І плюс три б в квадраті – це дев'ять б квадрат. Все сходиться, так? Значить, знаменник помножили на такий же вираз два а плюс три б. Множимо тепер на п'ять б. два а на п'ять б – десять а б плюс три б на п'ять б – п'ятнадцять б в другому. І останнє п'яте, х плюс один поділити на х квадрат плюс х плюс один дорівнює знаменник х в кубі мінус один. Згадуємо формулу а куб мінус b куб. Одиничку ми можемо сприймати як один в кубі, правда? один дорівнює один в кубі. В будь-якому степені один буде один. То по формулі тут буде а мінус b на а плюс а квадрат плюс АБ плюс b квадрат. Дивимося. Значить, домножили на х мінус один. Х куб мінус один в кубі – це буде х мінус один помножити на х плюс х помножити на один і плюс один в квадраті. Побачили? Так, ну і по формулі тут буде х квадрат мінус один в квадраті. Ось така історія. І це ще середній рівень. Добре, йдемо далі. Завдання сорок. Подайте вираз у вигляді дробу зі, з новим знаменником. Коротше. І так, якщо ми а, запишемо оцей вираз у вигляді дробу, який тут знаменник? Ви скажете, його немає. Немає. Одиниця. Якщо вираз поділити на один, сам же вираз не зміниться, правда? Тобто тут знаменник один. А тепер у нас знаменник два. Отже, цей вираз домножили на два. Вийшло два х мінус десять ігрек. Ось так. Пропоную вам потренуватися над завданнями другої, третьої, четвертої.
Звіряємо. Друге. Х мінус п'ять ігрек зі знаменником один, а новий знаменник х, значить домножили на х. Вийшло х квадрат мінус п'ять ікс ігрек. Так у вас? Третє. Х мінус п'ять ігрек зі знаменником один, новий знаменник чотири ігрек в кубі. І ви теж здогадалися, що помножили на чотири ігрек в кубі. Множимо чотири ікс ігрек в кубі мінус двадцять ігрек в четвертому, правда? Так, і останнє четверте. Х мінус п'ять ігрек зі знаменником один перетворюємо. Знаменник буде х квадрат мінус двадцять п'ять ігрек квадрат. Домножили на х квадрат мінус двадцять п'ять ігрек квадрат. Х мінус п'ять ігрек на х квадрат мінус двадцять п'ять ігрек квадрат. Ну, подали у вигляді дробу. Тут, безумовно, можна розкривати дужки, можна якось перетворювати. Ну, такого завдання, в принципі, не було. Подати вираз у вигляді дробу з новим знаменником. Ну, подали. Все добре. Йдемо далі. Завдання сорок два. Подайте дані дроби у вигляді дробів з однаковими знаменниками. Так, перше. один поділити на вісім а б перший дріб, і другий дріб один поділити на два а в третьому. Новий знаменник однаковий. два і вісім. вісім ділиться і на вісім, і на два, тобто залишаємо вісім. А має бути в третьому. І ще нам потрібен множник b. Тепер дивимося. Перший дріб ми маємо домножити на а в другому. Домножуємо вісім у нас є, а в першому домножили на а в другому, а в третьому b у нас є. Все добре. Тепер другий дріб. два стало вісім, домножити треба на чотири. А в кубі є, і ще треба домножити на b. чотири б. Привели.
Ті, хто зрозуміли ідею, будь ласка, зупиняйте відео і напрацьовуйте навички, бо грустно нам буде без цих навичок самостійних. Так, ну а кому важко, давайте разом зі мною працювати. три ікс, сім ем в третьому, n в третьому і чотири ігрек, три ем в другому, n в четвертому. Визначаємо новий спільний знаменник. сім і три кратне двадцять один, щоб ділилося і на сім, і на три. Тепер максимальний степінь m третій і максимальний степінь n четвертий. Тепер дивимося, на що нам треба домножувати. сім треба домножувати на три. M в третьому тут уже є, n в третьому треба домножити на n. Буде n в четвертому. Тепер чисельник. три жди три – дев'ять, n х. Другий дріб. Було три, стало двадцять один, домножити на сім. Було m в квадраті, треба m в третьому, множимо на m. N в четвертому уже є, так було. Множимо чисельник сім на чотири – двадцять вісім, m, y. Третє. А плюс Б, А мінус Б. І два а квадрат мінус b квадрат. По формулі ми тільки що пригадали, а квадрат мінус b квадрат – це а мінус b домножити на а плюс b. І новий знаменник буде а квадрат мінус b квадрат. Тут він уже є. Це той випадок, коли один із знаменників може стати спільним для обох. Ну, а тепер тут а плюс b домножили в другому степені. Так, четверте завдання. три дэ m мінус n і вісім пе m мінус n в квадраті. Знову той випадок, коли один зі знаменників може бути спільним.
Цей дріб домножуємо на один, а цей на m мінус n. три d на m мінус n. M мінус n в знаменнику в квадраті. П'яте. Х, два х плюс один і х, три х мінус два. Ну, тут нічого розумніше не придумаєш, як перемножити обидва ці знаменники. Перший дріб домножити на три х мінус два, а другий два х плюс один. Тоді новий знаменник буде два х плюс один помножити на три х мінус два і а, також два х плюс один на три х мінус два. Чисельник множимо три х квадрат мінус два х. Тут множимо два х квадрат плюс х. Шосте. А мінус Б, три а плюс три б. А, а квадрат мінус b квадрат. три а плюс три б можна винести три за дужки. В дужках буде а плюс b. Тоді, щоб отримати а квадрат мінус b квадрат, нам треба буде домножити його на а мінус b. І тоді у нас буде такий знаменник три а квадрат мінус b квадрат. А цей домножимо на три. Новий чисельник а мінус b в квадраті, а тут три а. Сьоме завдання. три а, чотири а мінус чотири і два а, п'ять мінус п'ять а. Звертаю вашу увагу, Якщо ми домножимо тут на п'ять, а тут на чотири, буде двадцять а мінус двадцять, а тут буде двадцять мінус двадцять а. Тобто десь треба поставити мінус, наприклад, тут. І тоді новий знаменник буде двадцять а мінус двадцять, а тут буде мінус двадцять плюс двадцять а. Побачили? Однаковий. Ну і все, тепер залишається перемножити п'ять на три а, п'ятнадцять а і мінус чотири на два а. Ось так. Добре, і останнє восьме. сім а b мінус три і С дев'ять мінус b квадрат. дев'ять мінус b квадрат – це у нас три мінус b на три плюс b. А тут b мінус три. Нехай спільним знаменником буде дев'ять мінус b квадрат. Тоді ми бачимо, що, по-перше, нам треба домножити цей дріб на мінус, а по-друге, на три плюс b. А цей залишається без змін. Чисельник множимо мінус сім а на три мінус двадцять один а, мінус b на сім а мінус сім а б. Ну, можна було б написати мінус сім а помножити в дужках три плюс b. І так, і так можна. Добре. І так вам залишається повторити основну властивість дробу і попрацювати над завданнями, номери яких блакитного кольору. Це домашні завдання, і ви, працюючи, будете підвищувати свій рівень навченості, вмінь, вмінь і навичок. Я щиро бажаю вам успіху. До зустрічі!